При видачі дозволу сплачує, буду говорити, і підрозділи міліції, і пожежної, і швидкої, сплачує 39 гривень 34 копійки і отримує дозвіл, який регламентовано наказом, видається на один рік. Термін дії.
БДАІ кожен рік вимагає оплату за використання системи оповіщення на санітарному транспорті. Тому що кожен читає інструкцію так, як йому вигідно. Ну, ми з цим не погоджуємося і поки що не платимо. Хоча водії страждають, них забирають відповідно посвідчення водія. Ми говоримо, що звертайтеся до адміністрації, будемо рішати це чи через господарський суд, чи як.
Ми хочемо в Європу прийти. З чим ми йдемо в ту Європу? В Європі ще в жовтні місяці, в листопаді, початок листопада вже починають оформлення до свят різдвяних. Ми спеціально архітектора посилали в цьому році в Європу, щоб він подивився. Зараз розкаже, як там оформляють. Початок листопада вже оформлені міста. А ми в грудні тільки починаємо заставляти когось. Кийком виганяти, щоб гірлянду купив, дерево облаштував, вітрину, офіс, вхід свій. Я вже не говорю про те, що це залучення клієнтів до ваших установ.
Пішли ми з Іваном в садик, щоб обміняти телефони. Я свого Samsung X100 на телефон Sony Ericsson K300. Я замітив, що там якийсь хлопець підозрілий був. Ну, і сказав йому, щоб ми йшли звідти. Він не погодився, сказав, що ми чекали. Потім він достав телефон і почав грати на ньому. Чи з мелодії слухати, я вже не пам'ятаю. Той хлопець проходив біля нас. Я сказав йому, щоб сховав телефон. Той хлопець підійшов, вихватив телефон і почав тікати. Я його не догнав.
Працівниками кримінальної міліції у справах неповнолітніх був затриманий один з грабіжників, який при цьому втягнув неповнолітнього в злочинну діяльність, відкрито викравши мобільний телефон.
Я хворий, мені треба було на ліки гроші.
Я побував в космосі, але на Волині я вперше. І таке враження, що попасти на Volyn, треба було залітати в космос, а потім прилетіти на Volyn. Сам край мене дуже вразив, сподобався, звичайно, місто Луцьк мені сподобалось, незважаючи на те, що зараз пора року зима. Зимою всі міста, вони приблизно одинакові, сірі, але я просто дивлюсь за тим, що і місто в такому стані більш-менш чистеньке, і будинки в хорошому стані, ну і люди привітливі, посміхаються.
В даному випадку було так, що людина перебувала на місці на протязі десь 20-30 хвилин. І вже собаці було легше працювати, виявила самостійно, провела затримання. Під час затримання опору не було здійснено ні співробітникам міліції, ні службовій собаці.
Стало відомо, що дана особа перебуває в селищі Жовтневому. Ми застосували всі можливі розшукові заходи, щоб затримати дану особу, але було це все марно. Була ніч, було темно, не було видно. Ми звернулися за допомогою до прикордонників.
Я же сам собі не можу пояснити, як це сталося. Я просто не пам'ятаю. Я зараз жалкую. І все. Навіть не хочеться за це говорити.
Не обов'язково вживати алкоголь і якби жити з алкоголем. Так як я вже 5 років як не вживаю спиртного напитку взагалі не чуть-чуть. І як спортсмен веду тверезий спосіб життя, і також хочу показати іншим приклад молоді, і не тільки молоді, а всім-всім іншим людям.
Людина може бути успішною, людина може мати певні досягнення у спорті і взагалі в особистому житті, і сказати так, що людині не по дорозі із спиртним, і вона за допомогою здорового способу життя має можливість бути щасливою і має можливість бути людиною із великої букви.
Я рахую, що питання надзвичайно важливе, надзвичайно важливе для нашої громади, надзвичайно важливе для місцевих жителів. Тому приймати такі рішення без участі громадськості, без участі місцевих жителів, без участі дуже широкого загалу неможливо.
В поточному році за фактами незаконного видобутку бурштина сирцю розпочато 23 кримінальні провадження за ознаками кримінальних порушень, 22 в Маневицькому районі і одне в Любешівському районі. Ви це зрозуміли? То вже цей процес іде. Це сьогодні ми не зібрались для того, щоб будемо рішати. Сьогодні треба зупинити цей процес.
Люди остануться без землі. Про це область не думає.
Громада переживає за ці місця, де навіть на пасовищах, можливо, пропадуть наші пасовища, де корови випасаються, де наші і земельні ділянки, де наші ліси. Вивчити обов'язково.
Бажаючих незаконно видобувати бурштин, на жаль, збільшується, тому рішення обласній раді все-таки треба приймати, добре вивчивши.
Ми рік не знали, що наша вулиця Соборності. Поки ото пішла жіночка дитині по довідку на медпункт, і там написали в довідці, що ваша вулиця вже не Вереснева, а Соборності. Хіба так робиться? Що в честь якогось там 17 вересня щось там причепили, 17, ми ж називали суто місяцями. Колгоспна хай собі буде, бо ж там хати колгоспні, колгоспстрой, людей заселяли ті будинки. І так і назвали ми.
В розпорядженні там написано, що назва вулиць, які нагадують річницю там подій комуністичних. Вереснева не вказує на річницю, адже річниця мусить мати число. Свідомість нашої влади не декомунізована. Вони розуміють так, як колись за комуністів. Як сказали, так і має бути.
А що кажуть представники влади?
Вони не згідні, є закон, є закон. А людей, що мати за не що?
Сільська рада Гіркополонківська не прийшла на сьогоднішнє рішення. Вчора написали звернення в суд відмовою, що їх на суді не буде. Рішення приймати без них.
Лише тільки одна говорильня.
Все йде по спіралі. От. І перспективи поки що не видно.
Вибрати президента, то в нас ще не назріла така ситуація, щоб, як в капіталістичному світі, вибирають господарника найкращого з усіх господарників, а в нас ще навіть нема умов, щоб він виріс такий. Тому що всі поки що рейдерством займаються і фарцовщики.
В світі, ну, за кордоном, там Україна і корупція — це вже синоніми стали. Так що тут, в принципі, некоректне ви питання ставите, хто в Україні. Це Україна вже сама, по суті своїй, являє, одна назва являє собою визначення, тобто зміст.
Вроді якісь потуги є, але ніяких результатів не видно. В нашому випадку, мабуть, що ні, під ноль її неможливо викорінити. Ну, це як хвороба, вона пустила метастази і її вже викорінити дуже важко. Треба, щоб не відпускали під залог, наприклад, щоб давати якесь покарання, якесь відбування, кара якась повинна бути. І відкупу не повинно бути у корупціонерів, того що вони беруть більше, ніж оцей відкуп коштує. І воно їх не страшить, того що бере 2 мільйони, а 100 тисяч заплатить за відкуп, відкупився і вже його немає. Або в країні немає, або сидить на своєму місці і далі продовжує.
Є в нас цілі бюро і там все. Ну поки що всі пальчиком кажуть ну-ну-ну, ну поки зрушень нема ніяк.
Весь час користувалися оцим проїздом, біля їхнього будинку заїжджали у нас двір, тому що це був єдиний проїзд саме до наших дворів Липинського 3 і Липинського 5. На Сухомлинську вулицю у нас виїзду нема, там тільки є пішохідна доріжка. Вони нам пригрозили, що вони перекривають дорогу і не дозволяють нам сюди їздити. На питання, а куди нам їздити? І не тільки нам, власникам транспортних засобів, швидка, пожежна, аварійна, та всі служби. Думайте, робіть собі, що хочете. Не дай Бог, завтра треба хворого вивезти, не дай Бог якась, ну не дай Бог пожежа, ну мало що, то ж в житті все є.
Я бажаю всім, щоб був мир і щоб Україна розцвітала. І все. Більше мені нічого не треба. Ну і дожити мені ще до 100 років. Ти лиш на квіточку поглянь, і стане ясно, якою б доля не була, життя прекрасне.
Це настільки професіонали, настільки вони вміють обдурити людей, що я не знаю, ну як це, просто треба, щоб люди знали, ну, як говорить лікар з лікарні, розказує, яка біда з дитиною, все. Ну це шок просто в людини. Ну як, я не знаю, відключаються абсолютно всі центри, тільки про свою біду думаєш.
Шахрайство за схемою "ваші родичі попали в ДТП". Встановлено причетність, як ми вважаємо, до трьох епізодів, затверджено обвинувальний акт, скеровано до суду, будемо в судовому засіданні доводити його вину у вчиненні вказаних шахрайств.
Коли це відбулося, як вдалося встановити цього зловмисника?
У зв'язку з потерпілі впізнавали осіб, впізнали особу, затримали відразу після вчинення злочину, буквально на наступний день, завдяки злагодженим діям працівників поліції.
Я в трубці почула голос своєї внучки, я впевнена була, що це вона. І три слова: мене збила машина. Ну, я зразу в шок, перелякалася, як, що? І тут же бере трубку <clears throat> інша людина і каже, я лікар. Вона попала, ну, до нас її привезли із ДТП. В неї пошкоджена губа і ноги. І вона погано говорить, вона не може говорити, тому я буду вас питати. Треба терміново робити операцію. Вона дорогостояща. Кажу, ну скільки треба грошей? Ну, на початку 1500 доларів, але потім треба там ще наркоз, там ліки, знеболюючі, ну, коротше, 2,5 зразу треба.
От, добре. Питає батьків. Є в неї батьки. Назвіть прізвище, ім'я по батькові мами, тата. Я розказую. Потім каже, мама в курсі, вона зараз у слідчого. Вона займатися не може. От, а треба терміново оплатити ту операцію і треба негайно починати. Схиляється отак наді мною, напевно, хотів, щоб вона його чула, що він вже в хаті, що він вже є. От, і почав. Я дуже спішу, я не маю часу, мені треба терміново, давайте скоріше гроші, бо в мене там машина, бензин дорогий.
На це й хочу звернути увагу. Якщо люди вчасно отямлюються, дзвонять родичам, з ними виявляється, звичайно, все гаразд, і дзвонять в поліцію, то за гарячими слідами дуже швидко можна затримати.